І забиває Capitals. Олександр Грошовой, сьомий. Богдан Пальонко, десятий номер. Ігор Сєров, дванадцятий Ярослав Красій, шістнадцятий Денис Дем'яненко. Якби таке питання, де був би, був би більш корисним? Ольховський для Трансбуд РК в рамці воріт, чи все ж таки як і забиває Трансбуд РК Богдан Пальонко. Богдан Пальонко. Була перемога над джі сі Barbershop з рахунком п'ять три. Ну і то, знову ж таки очолює турнірну таблицю Поліція Києва, яка сьогодні здобула четверту перемогу і має сто відсотків показник матчу та е, найкращим парнем, хлопцем на турнірі, що е, не, найкращим. На виході грає Придрій, але невдало, не зафіксував він м'яч, але як не влучає. Матчів завершилися. Давайте вам результати назву цих матчів. Ну що, друзі, зараз Capitals в атаці, момент, Цималенко пробиває, тягне, Бобруйко. Ранку не було, він так незадоволений таким рішенням арбітрів, але атака Трансбуду продовжується. Удар! І на поперечку летить м'яч, не дали третьому номеру Трансбуду РК. Відповідь Capitals. Передача на Чабаненка. Не відкривається, Цималенко отримує передачу, пробиває. І м'яч влітає всі.
В лайві трансляції нема.
Трансляції, вибачайте, дійсно з технічних причин не було можливості запустити трансляцію, але не хвилюйтесь, в будь-якому випадку.
Передача забиває, забиває Capitals. Передача. Постріл. Перехоплюють м'яч гравці Capitals. Вихід два в один. Жильцов віддає на Волкова. Волков повертає Жильцову і рахунок стає. Ой, отримує передачу, віддає на Пальонко. Удар!